Добрий день, друзі! І сьогодні ми обговоримо таку тему, що робити, коли у дитини любого віку є вже тривалий час, більше місяця, більше декількох місяців, а навіть може бути і роками, коли в неї така є проблема, коли вона мало їсть, коли мама буквально заставляє її їсти, вона їсть чи вибірково, чи обмежена, чи в неї якісь переваги до якоїсь їжі є, чи є певні труднощі нагодувати її. Особливо це дуже яскраво проявляється в перші роки життя. І от сьогодні ми спробуємо пошукати відповідь на питання, що робити, коли ми маємо таку проблему, і називається ця проблема по-різному. Це різні різновиди розладів харчової поведінки, розладів відношення дитини до прийому їжі. І зараз з'являється вже новий такий синдром ARFID, це синдром обмеженого чи вибіркового харчування. У дітей до 6 років він раніше мав назву малюкова анорексія. Тобто різні такі варіанти розладів харчової поведінки, що робити. Бо це суто психологічна проблема, і ніякі дослідження, результати обстежень, ніякі ліки, якісь чудо-ліки, якісь з підвищення апетиту не допоможуть, бо немає основи для їх пристосування. Це суто психологічна проблема. І як от з цим працювати, куди бігти. І за моїм досвідом, і за тим, що я бачу зараз за науковою літературою, бо статті на цю тему поширюються, проблема дуже така вже поширена останні роки, завдяки тому ж інтернету та нав'язаним якимось нормам для цих мам. Значить, я гадаю, що більш ефективно буде у корекції цієї харчової поведінки, якщо ми будемо одночасно впливати на три елементи такого великого трикутника. Одночасно потрібно впливати на дитину, на спосіб її життя, звісно, на організацію її прийомів їжі, на маму, на її родину, на її оточення і, власне, на якість харчування цієї дитини. Одночасно, бо така складна проблема. І сьогодні у цьому відео ми розглянемо, як впливати на цей трикутник відповідно до віку дитини. Бо діти, звісно, різна психологія, різна нервова система, і тому впливи можуть бути різні. Почнемо з старших. Діти, наприклад, у віці від 11 до 18 років. Як ми можемо впливати дитину для покращення її харчування? Звісно, це психотерапія і психотерапевт, психіатр – це може бути головний такий спеціаліст, який займатися може цією дитиною. Якщо у дитини є такі собі харчові порушення її поведінки, як такі серйозні захворювання, як анорексія, булімія чи навіть орторексія. Тобто тут такий головний лікар – це психіатр, психотерапевт, і основа терапії – це психотерапія, яка цілеспрямована, задіяна на цю дитину. І скажу вам, і офлайн, безпосереднє таке спілкування між цим спеціалістом, але який спеціалізується на цих проблемах, і дитиною більш ефективне, ніж онлайн. Онлайн дитину дуже важко розкрутити на такі чесні розмови, щоб вона щось потім робила. Тобто, перше, це сеанси психотерапії, і не 1, 2, 3, коли дитину батьки змусять прийти до психотерапевту. Це роками. Чому часто неефективно? Бо хочу пройду, хочу не пройду. Повинен бути план. Спочатку частіше приймаємо позитивну якусь тенденцію, там вже рідше за необхідністю. І, звісно, треба змінювати режим дня, оточення, спосіб життя дитини, щоб вона не за такі діти часто замикаються у собі. Треба покращувати їх рухливий спосіб життя, спілкування із однолітками, інші якісь зацікавленості. Коли дитина розкриється, вона менше буде вже думати про ці питання щодо своєї ваги чи щодо своїх харчування. Як ми можемо впливати на маму, бо частіше мама дивиться на харчування цієї дитини, власну родину. Я починаю з того, що потрібно убрати видимий контроль за годуванням дитини. Такі проблеми не існує, не треба ругати дитину, не треба її завантажити, що вона чогось не їсть, що вона така худа, що вона не така, як усі інші діти. Ні, такі проблеми не існує, вона сама і рішує. Видимого не маємо. І плюс ми зменшуємо отакі непрямі насильницькі дії з боку мами та її родичів, як певні маніпуляції, штучні ритуали, щоб дитина для її харчування. Оце треба прибирати. І третє, це за потребою, це від педіатра вже йде нутритивна підтримка цієї дитини, допомога щодо підбору тих чи інших харчів, розмова з дитиною з цього приводу, і треба вести цю дитину, цю родину з цим питанням, щоб ця проблема вже була вирішена, а не залишилася дитині потім наодинці на 30 років і надалі, коли вона відділиться від батьків, вирішувати зараз, поки мама, поки родина рядом. Далі, діти віком від 2,5 до 10 до 11 років. Як ми можемо впливати на дитину з порушеннями харчової поведінки? Звісно, психотерапія тут ніяк не буде ефективна, немає точки положення, дитина не сконцентрується на цій увазі. І тут, звісно, потрібно, як і завжди, змінювати її поступово спосіб життя, щоб вона стала активна, Щоб рухлива, дуже ефективна. От у всіх таких дітей з порушенням харчової поведінки, от іменно у цій віковій групі краще налагоджується харчування за умов, якщо ми і по іншим таким основним нашого трикутника питанням будемо працювати, краще налагоджується весною та літом, коли вони дуже багато рухаються на свіжому повітрі, більш рухливих з однолітками рухаються, а не сидять у квартирі зимою, у січні чи у лютому, буквально на голові у мамі. І маніпулюють, звісно, їми, цими батьками. От літом краще бувають якісь зміни, там колись до парку поїхати, чи якісь пригоди тощо. І от у віці від 2,5 до 11 років дуже ефективні различні методи сенсорної інтеграції, їх декілька. Вони були придумані і застосовуються ефективно у дітей з аутизмом та з розладом аутистичного спектру та такими схожими порушеннями. І вони знайшли достатньо свою таку ефективність, знайшли свою роль і у здорових дітей з розладами харчової поведінки з ARFID-синдромом. Звісно, здорові діти відповідають дуже швидко на ці методи, і в основі їх лежить вироботка якихось складних умовних рефлексів до того, що почався до прийомів їжі, і потім вже вторинно з'являється вже і харчова зацікавленість дитини після цих організацій на умовному рефлексі годувань. Тобто це питання щодо дитини цієї вікової групи. Щодо мами, знову відмова від видимого контролю за харчуванням дитини, немає цієї проблеми. І третє, за необхідністю, часто використовується в цій віковій групі, це нутритивна підтримка, бо в нас вже багато на ринку є і рідких, і твердих збагачувачів, які ми можемо збагачувати навіть непомітно для дитини, чи приємними такими смаками ті продукти страви, які вона на цей час з'їдає без проблем. Бо сита дитина, вона краще йде на якесь навчання при розладах харчової поведінки, якщо вона на недостатньому харчуванні, це буде трішки важливо. І ми повертаємось до такої складної групи, як діти від 0 до 2 до 2,5 років. Звісно, психотерапія на цих дітей ніяк не діє. Дитина засне 5 місяців життя на 5-й секунді психосеансу, психотерапії, ліки ніякі не діють. І тут мало хто цим і займається, цими дітей. Краще махнути рукою на цю дитину, на цю проблему і сказати мамі, годуй насильницьки, а там колись щось ми там і зробимо. Мій метод, який я застосовую, це Використання чи формування різних таких у лапках вікон можливостей, під час яких ми повинні дойти до позитивного такого знайомства дитини з тою чи іншою видом їжі. І коли ми цього досягаємо, потім вже ми крокуємо поступово від малих порцій до інших, ми крокуємо до формування в неї регулярної стабільної навички їсти за своїми вимогами та достатньо. Тобто від першого класу до другого, третього, четвертого класу, отак поступово ми йдемо у вироботку такого харчового інтересу. І тут ми ще будемо в інших роликах про це, якщо цікаво, більше про це розмовляти. Звісно, тут дуже потрібна у цієї малечі, у цьому віці нутритивна підтримка. У нас багато є сумішей, які містять більше і білків, і калорій. Треба це використовувати для того, щоб дитина достатньо харчувалась. А як впливати на маму такою дитиною? Звісно, психотерапія та антидепресанти не подіють, ніякого ефекту не буде, бо який в них сенс, якщо дитина не їсть, ніякого сенсу не буде. Значить, тут потрібна підтримка мами. Не треба на це махати руки, що така мама собі. Мама не винувата і вчасно просто не підсказали, як добре діяти. Треба просто підтримувати мами і формувати оці можливості, вікна можливостей, значить, для того змінювати режим харчування, різні такі варіанти вже існують, для того, щоб дитина зацікавилась їжею і почала вже набирати більше порцій за своїми вимогами. От такі принципи, вони повинні бути комплексні, використовуються в рішенні проблем різних, різних проблем з розладів харчової поведінки. Називатися вони можуть бути по-різному, а вирішуються отаким шляхом, просто мають певні різні терміни в залежності від складності та діагнозу. І у висновку, що хочеться сказати, друзі мої, це достатньо складна психологічна проблема, багато чинників впливає, і вона швидко, не часто може вирішуватися. Значить, і що хочеться звернути на вашу увагу, що, як і в інших галузях медицини, профілактика дешевше, ніж лікування. Всіх проблем з харчуваннями, з болісними такими якісними такими годуваннями, коли йде боротьба за кожне годування грудьми, пляшечки чи якоюсь твердої їжі, прикорму, їх могло б бути не бути. Якщо би мами своєчасно не сказали, а ти робив отак, а ти не робив отак, і все би пройшло. Бо оцих проблем з харчуванням поведінки стало більше за останні 15-20 років. Збільшуються наукові публікації, Збільшується усвідомлення науковцями, лікарями, хто займається цими проблемами, сутності цієї проблеми, але багато лікарів, цих самих дитячих лікарів, неврологів та й самих батьків, вони ще не знають, що таке за проблема є, сутністю не знають, як з цим робити, і часто ми маємо якісь невдалі такі поради, які нам тільки заважають налагодити харчування дитини. Пишіть під цим роликом якісь теми актуальні для вас з різних проблем порушень харчової поведінки у дітей. Нагадаю, що ви знаходитесь на каналі дитячого харчування та проблем з харчової поведінки у дітей лікаря з Харкова Яловчука. Підтримайте канал своїми вподобайками та підписуйтесь на нього. Більш нові теми, більш інші теми будемо розглянути в інших відео. Далі буде цікавіше. На все добре.